Бабка з кодом їсть. Бабка з кодом їсть, православні, дивіться, бабка з кодом їсть, дивіться. Відкрила он все, відкрила. І он все херачить, охереть можна. Яке ваше настроєння? Ви в ад попадете, бабко. Ну це дивіться, з кодом. Не відтяпала цю етикетку з кодом.
Ну, до води хоч випий, ти болтан.
Та ж я випив вже. Я випив, я ж православний, випив цю воду, га, святу.
Скільки понюхали?
Яка понюхав, кружку випив, ти, алло.
Ну то трохи почекай.
А таке. М'ясо не хочеться православно купляти нам, а? Га, не вредно. Ось тільки ця тулька лишилась, бідна, нещасна. Зараз борщик, бабка, ну все, він вже перекипив, ялки-палки. Що ти там лежиш вже, я не знаю.
Давай я.
Ай, бігом, бігом. Сипемо, сипемо. Зараз будемо борщик їсти. Звісно, пісний, це до каші туфта, ну, що є, то є. Що приходиться їсти, то приходиться. Отак от мене бабка голодом морить. Що зробиш?
Що не зробиш? Їж, що дають.
Оце сердельки купила, хімію вже буде годувати, це дивіться. Вон до сердельки, хімію буде зараз мене ще годувати. Нельзя м'ясо купити нормально путьового. Сердельки рівно стоять, скільки і м'ясо. Ні, сердельки купила ця баба, га? А де такі ще баби беруть? Грибів ще накупила. Уявіть, з чого роблять ті гриби, то можна охереть, мам.
Ой.
А баба цього внука травить. Чесник є, ба?
Да. Показуй, хай дід не справляє.
<laughs> А давай покажу. Отак дід справив нам тумбочку. Топчик. Оп. Оп, оп, оп.
Де той другий ніж, щось не видно його. Куди той? Я його не бачу ніде.
Тож він поламався.
А ніде на другий.
Шукай, ти тут був рано.
Я його не бачу вже 2 дні.
Ну, да, 3 дні. Вчора він був.
Все, ви.
Я його не бачу.
Угу.
Коля, цибулі не хочеш?
На, чесничок.
Давай. Ну-ка, сіль ще візьму. О.
Коля, виключай ту бандуру.
А зараз, то знімаємо, давай ще трошки.
Немає, є щось немає.
А що ж нема?
Нема що робити.
Бит бабки.
Перед молоком ті налисники кот.
Нащо мені налити? Я ж буду їсти борщ. Ти теж йди їж.
Не борщ, а це закусити.
Їж борщ, що ти, де ти ходиш?
Зараз насип. Є там ложка, Коль?
Так. Нема, бери. Собі бери.
А?
Собі бери ложку.
А в тебе є?
Да.
Ну, ти ж взяв, чого ти?
То ж в мене є, кажу. Ну що ні. Дідові борща насип. Чи?
Він сільотку їсть не хоче борща їсти? А?
Що?
Борщ, веш?
Гоп, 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 гоп.
Ой, Боже.